М'язи та суглоби не боліли, ми швидкодіючий, потужний Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
Ай! Ай! Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків, пошкодження барабанної перетинки та навіть погіршення слуху. Інша справа – Клінтон.
Сучасний засіб безпечної гігієни вуха. Клінтон на основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки.
Щовечора пшик-пшик.
Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Добре, що є Дарфенгель для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати. Дарфенгель може допомогти при болю в м'язах та суглобах.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой. Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з KitKat.
Коли смачно, але іноді важко для шлунку, Креон. Найдрібніші креон міні-мікросфери швидко перемішуються з їжею і покращують травлення. Креон – їжа з любов'ю та легкістю.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Кидає чіпстерс респект, дякує Флін за про. Сан Саныч радіє добро, Бік покаже чисто бібро. Українське обирали та на рації зібрали.
Guten Appetit. Scheiße! Ich bin so einsam. Ohne dich, Владимир Владимирович.
Перемогли фашизм, переможемо й рашизм. Космолот, готуймо перемогу.
Чому ви вирішили ризикувати життям?
Так має бути, ми своїх не залишаємо.
Історії тих, хто не залишає своїх навіть після їхньої смерті.
Дивись найкраще.
Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, повинні бути знищені.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забиратимуть. І зараз та сама схема.
Ми будемо чинити спротив.
Відновлення правди. Дивіться щосуботи о двадцять третій двадцять на один плюс один Україна. До Дня пам'яті та примирення.
Невже нам не уникнути війни?
Схоже, що так.
А що таке війна?
Невигадані історії Другої світової війни. Перемоги восьмого травня на один плюс один Україна. Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров
Не перед кожною зйомкою таке побачиш. Ми маскуємо бронежилети.
Проведе секретними маршрутами Колумбії.
Якщо тут з'явитися вночі, ти звідси просто не повернешся.
Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Щось не те в животі? Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
It's a shaman.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Моя дружина лялька Вуду.
Лікарі не знають, що коїться.
Я кожного дня помираю.
Ви приїхали, аби назвати ім'я цієї людини, через яку ваша дочка згасає.
Польська сестра, наша нова мама.
Раді дітей позбавити маму батьківських прав. Нащо тобі діти?
Де ти була рік і два місяці, як твоя мама гляділа дитину?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю.
Можемо плюс?
З найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
На секретні наради. Рік за кадром. Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна. До роковин інавгурації Хайль Путлера. Бункерний фюрер.
До вторгнення в Австрію! Мы будем стремиться к денацификации Украины.
Захопити за три дні.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Великий диктатор. сьомого травня о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Відчуття печіння після їжі – це може бути печія.
Печія виникає, коли кислота зі шлунку закидається у стравохід. Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту і формує захисний бар'єр, перешкоджаючи печії.
Гавіскон – відповідь на твоє пекуче питання.
Віра приїхала за вказаною адресою, але й гадки не мала, яке жахіття там побачить.